Вітаю, друзі! З вами компанія AutoFocus. У нас у продажу з'явився ось такий сімейний універсал. Це Skoda Fabia 2008 року. Має бензиновий 1,2 літровий двигун з газом, 14 колеса. Має гарний сірий колір металік. Кузов зберігся досить добре. Ось так от виглядає автомобіль по колу. Релінги має. Салон у нас на тканині. Склопідйомники передніх вікон. Водійське сидіння регулюється по висоті механічно. Ось таке кермо. Пробіг 187 тисяч кілометрів. В наявності кондиціонер, підігрів заднього скла, магнітола, підсвітка передня. Проста комплектація, але все справно. Тому запрошую, місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Дане авто ви можете придбати в кредит, лізинг, криптовалюту або обмін в trade-in на ваше авто.